Цього дня у Свято-Миколаївському храмі у Сумах прощалися з розвідником Русланом Іваненком. За інформацією Сумського центру комплектування, він загинув четвертого березня в бою на Донеччині. Провести захисника в останню путь прийшли його близькі і знайомі. Рідні Руслана приїхали з Вінницької області, звідки він родом.
Добра, хороша дитина була. Радісний такий, він життєрадісний, такий добращий, милосердний був, дуже хороший був, хоробрий такий, справедливий.
Це як Суми почались, і він зразу пішов, пішов в тероборону, і так він, а потім їх відправили.
Він ходив три
Він з маличку любив історію, шанував Степана Бандеру, дуже любив Україну. В нього була мрія, він навіть коли був там, мріяв творити історію і мріяв написати книгу про ті події, через які він проходив.
У рідному селі Перемога на Вінниччині Руслан організував гурток корисних справ, згадує його двоюрідний брат Олександр.
Прибирали в лісі, ну, такими добрими справами займалися у нас.
Олександр розповів, що Руслан переїхав у Суми, коли одружився. З майбутньою дружиною познайомився під час учбової практики в Німеччині.
Настоящий патріот. Він пішов сам. Він сказав, хто як не я буду захищати своїх дітей, свою рідню.
І ми його збивали, казали, що чекай повістку. А він раз пішов, в воєнкомат йому відмовили, потім другий раз пішов, відмовили, третій раз, а на четвертий раз сказав, якщо не дасте повістку, я тут поставлю намет і буду тут. Пішов. Те, що він так розумів, що це треба, що це обов'язок.
Як розповіла мама Руслана, в нього залишився син, йому чотири роки.
Він його дуже любив, він для нього жив, він пішов його захищати.
Руслану Іваненку було двадцять вісім років. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Це таке сонечко, така людина, яка дає життя, яка дає радість, такий позитивний. Від нього заражаєшся тільки на позитивом. А це нема вже все, позитивчик.
Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.